У цій залі, як правило, молодь. Майже у кожного вища освіта за плечима, велике бажання працювати і тимчасовий статус безробітного. Їх зібрала обласна служба зайнятості на семінар, де навчають азам спілкування з потенційним роботодавцем. А заодно і розповідають про ринок праці Хмельниччини, бо стереотипна престижність професії і реалії можуть не співпадати.
Ми хочемо показати дійсні реалії, які на сьогоднішній день є. Да, можна здобути вищу освіту, да, але перед цим давайте протестуємо вас, давайте ви подивитесь, давайте ви ознайомитесь з тим переліком вакансій, які на сьогоднішній день є на ринку праці. Для того, щоб людина, вибираючи професію, вибираючи освіту, адекватно сприймала ситуацію, що буде з нею далі, куди вона зможе працевлаштуватися далі.
У службі зайнятості пояснюють, роботу вже тоді можна назвати успішною, коли є нагода перейняти чи набути професійний досвід. А найперше, треба навчитися адекватно оцінювати і співвідносити свої вміння та можливості з пропозиціями і вимогами роботодавця.
Ніхто сьогодні на 5 тисяч заробітної плати без досвіду, без кваліфікації, без певних навичок роботи ніхто не возьме вас, ніхто вам не буде таку зарплату платити. Хочете працювати на такі гроші, так ви покажіть, що ви це можете зробити. І це на сьогоднішній день є ці перекоси.
Отож, образ середньостатистичного працівника, на якого є попит на ринку праці Хмельниччини, нині виглядає так. Освіта бажано технічного профілю, досвід роботи, як і диплом вищої школи, вітається, готовність якісно працювати за гнучким графіком, якого вимагає клієнт і роботодавець.
Ми знаємо, що останні, там, ну, скажімо, 10-15 років не модно було працювати взагалі в реальному секторі економіки. Всі думали, як там може щось продати, щось купити, десь там знайти роботу, щоб більше грошей і зразу. Наступає час, коли це все якби вирівнюється, і молодь повинна, і вона і сама розуміє, що вона повинна таку спеціальність отримати, таке майбутнє, щоб це було реально, щоб це було сучасно і щоб це було востребовано.
Профтехосвіта краю запевняє, що готова нині відповідати на виклики ринку праці. Минулоріч на осучаснення матеріально-технічної бази профтехосвітніх закладів Хмельниччини було виділено рекордну за роки незалежності суму з державної казни – 2,5 мільйони гривень. Цьогоріч не багато не мало – 1 200 000. Якість навчання у вищій школі нині підкоректувала болонська система освіти, за якою жити весело від сесії до сесії тепер не вдається, треба готуватися до семінарів щодня. Отож професійне майбутнє кожного в його руках. На цьому завжди наголошують в Державній службі зайнятості. Любов Тімкова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.